Минає вже другий місяць після аварії у київському метрополітені. Повноцінного руху немає, а перегін між станціями Либідська та Деміївська і надалі під загрозою. Наприкінці січня під час засідання тимчасової контрольної комісії у самому тунелі взагалі виявили ось це. У цьому випуску «В тіні каштана» ми розкажемо про суперечливі заяви чиновників КМДА, маніпуляції та брехню. Та й взагалі розберемося, що ж там відбувається у тунелі синьої гілки через 2 місяці. Підписуйся на канал Каштан News, читай нас у соцмережах. Розпочинаємо.
Говорить Київ, Київ, Київ.
З дня аварії на синій гілці метро минуло без кількох днів вже 2 місяці. Що ми маємо на сьогодні? Затягування, маніпуляції фактами, обман та сотні мільйонів гривень, які потрібно виділяти не на ремонт, а на будівництво нового перегону. І це офіційна інформація. Та про все по порядку. Публічного висновку щодо стану тунелів досі немає. Проте КМДА все ще стверджує, що метро відремонтують за 6 місяців, але це вже спростували самі ж будівельники. І хоч в КМДА не поспішають спростовувати власних заяв, що за 6 місяців, вже 4, якщо бути точнішими, кияни зможуть знов користуватись нині закритою ділянкою метро. Це за них уже зробили самі ж будівельники, яких найняли в КМДА. Підрядник, який виконує ремонт, каже, що роботи триватимуть щонайменше до осені. Про це повідомив керівник холдингу MS Capital, до якого входить компанія «Автострада», яка проводить ці роботи, Максим Шкіль. Окрім цього, стало відомо, що це буде не просто ремонт старого тунелю, а на його місці побудують новий. Порушилася геометрія споруди, з'явився ризик обвалу. Тому після проведення необхідних обстежень та досліджень було вирішено демонтувати аварійну ділянку тунелю, довжина якої складає близько 27 метрів, та побудувати на цьому місці новий монолітний відкритим способом прямокутного перерізу, написав Шкіль. Цікаво виходить, директор департаменту транспорту та інфраструктури КМДА Руслан Кандибор регулярно стверджує, що надзвичайної ситуації не відбулося, але будувати абсолютно новий перегін цілого відрізку тунелю метро треба. Надзвичайної ситуації немає, але новий тунель будуємо. На другий місяць аварії відбулася ще одна подія. Лише через місяць після аварії у січні 24-го року голова ТКК, сформованої для якнайшвидшого ремонту метро, Олександр Тимченко, нарешті скликав засідання комісії. І не одне, а аж цілих два. 25 січня члени комісії за участю директора КП «Київський метрополітен» Віктора Брагінського та директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслана Кандибора провели виїзне засідання та побували у тунелях підземки.
Камери у тунелі і самі члени комісії зафіксували погіршення ситуації. Вода продовжує надходити. Та, за словами директора метрополітену, все йде за планом.
Роботи почали виконуватися ще в грудні місяці. Вже приступили к виконанню цих робіт. На сьогоднішній день зроблені підготовчі роботи.
Проте в експертів трохи інша думка і менш позитивна.
Ну, я хочу сказати, що в тунелі продовжує надходити вода. Також в тунелі демонтували зараз рейки. Тунель тимчасово підтримується підсилюючими конструкціями для запобігання погіршення ситуації, яка склалася. Ну і на даний час також досудовим розслідуванням видано 3 експертизи, в тому числі і експертизу матеріалів, речовин та виробів щодо дослідження мінеральних утворень на поверхні оправи. Хімічний аналіз мінералів, які утворилися в тунелі, свідчить про те, що безконтрольне потрапляння води в тунель відбувалося протягом 5-10 років. Ну, також пожежно-технічну експертизу, за результатами якої стан приміщень досліджень тунелей не відповідає вимогам пожежної безпеки. За це покладено відповідальність на керівника метрополітену. Не було також впроваджено системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій на небезпечних ділянках і об'єктах підвищеної небезпеки. Ну, тобто відповідальні особи місцевої влади не контролювали стан метро, зокрема порушення там цілісності конструкції тунелю або потрапляння рідини в тунель. Ну, це могло, звісно, призвести до трагічних наслідків.
В грудні 23-го року директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор заявив, що в усьому за українською політичною традицією винні попередники. Ця проблемна ділянка метро виникла через 3 місяці після відкриття. В березні 2011 року вже з'явилися перші тріщини, і це зафіксовано в журналі. І так, що впродовж 12 років ця ділянка була проблемною. Там просочувалася вода, вона так і існувала, сказав Кандибор. Руслан Кандибор повторював одну й ту ж саму тезу.
При початку будівництва вже були неправильні висновки і дії.
Експерти ж мають іншу думку.
Ну, також пожежно-технічну експертизу, за результатами якої стан приміщень досліджень тунелей не відповідає вимогам пожежної безпеки. За це покладено відповідальність на керівника метрополітену.
Тобто в тунель регулярно потрапляла вода понад норму, за пожежною безпекою ніхто не стежив, як мінімум 5-10 останніх років. Увесь цей час профільні департаменти та київський метрополітен очолюють люди з команди Кличка, який якраз 10 років тому очолив КМДА. Так, при будівництві справді були порушення і розкрадання, але ж 10 років усім було просто байдуже. Інша справа – це фінальні висновки експертизи, які встановлять остаточні причини.
Стосовно земельних ділянок, обмежень у використанні земельних ділянок, функціонального використання земельних ділянок, які знаходяться над безпосередньо Гілкою метрополітену. І якісь робити попередні заяви чи висновки сьогодні важко, тому що немає експертизи, ми не знаємо причин руйнування.
Також експерти серед причин розслідують не лише помилки при проектуванні чи роботах по зведенню тунелів, а й, наприклад, причетність посадовців КМДА та профільних підприємств, вивчають їхні дії та бездіяльність.
Простіше кажучи, комісія вивчає, чи своєчасно посадові особи виявили пошкодження тунелю, чи правильно оцінили пошкодження та їх наслідки, і чи зробили відповідні дії, щоб виправити аварійну ситуацію.
Тож заяви Кличка і Кандибора не більш ніж власні припущення і спроби заздалегідь перекласти відповідальність. Другий місяць після аварії в метро був насичений такими висловлюваннями. Після огляду тунелів представниками ТКК суспільству стали відомі три факти. Перше, пошкоджена ділянка складає 27 метрів. Друге, будівництво коштуватиме для громадян мільйони. І третє, будівництво точно не завершиться за 6 місяців.
А як ми бачимо, що ті строки, ті терміни, про які заявили представники київського метрополітену, вони дійсно не будуть витримані, тому що ще навіть експертизи немає. Вони заявляють про результати експертизи, якої немає. Це взагалі нонсенс. І ми бачимо, і ви самі бачили і всередині тунелю, і ззовні тунелю, що це будівництво буде страшенно дороговартісним. І на це підуть сотні мільйонів гривень.
Якщо ми говоримо про проектування з нуля, то це може, ну, давайте, я просто, коли я надавав оцінку ремонтним роботам, да, або відновлювальним, то я казав там про кілька місяців.
Так. Так.
Але коли ми говоримо про станцію, ну, то це може тривати, ну, там, понад рік навіть.
Те, що будуватимуть новий перегін, уже повідомив, нагадаємо, Максим Штіль, керівник холдингу, до якого входить компанія «Автострада».
Це дуже складний участок. Тут більше 200 кабельних мереж знаходиться, які треба спочатку винести, треба зробити закріплення тунелю зсередини. Ви бачили, що була робота, колосальна робота була зроблена. Зараз йде розробка котлована, підготовка майданчику для розробки котловану, а потім вже буде змонтований часть тунелю нового. Тому це казати про якісь чітко там 6 місяців, чи скільки-то чи годин, чи днів ми не можемо зараз.
Так, ви все правильно зрозуміли. КМДА запевняє киян, що через 6 місяців метро запрацює, але науковці Київського національного університету будівництва, самі ж будівельники кажуть, що це неправда. Та навіть сам директор департаменту транспорту Руслан Кандибор спростував офіційну позицію КМДА. Попри те, що підрядник, по суті, вже визначився з тим, як саме відновлювати синю гілку метро, та те, що роботи вже йдуть повним ходом, у скільки ж це обійдеться киянам, у КМДА озвучувати не поспішають.
Засвідчує те, що це буде ремонт, який буде коштувати, ну, я впевнений, сотні мільйонів гривень.
А ці кошти в бюджеті не закладені. Ці кошти будуть братися, і вже йдуть розмови про перерозподіл резервного фонду.
Окрім витрат на ремонт, бюджет Києва продовжує витрачати мільйони гривень через закриття 6 станцій метро. До 8 грудня Оболонсько-Теремківська лінія в середньому перевозила 210 тисяч пасажирів на добу. Тобто пасажиропотік синьої гілки скоротився на майже 22%. Погіршить ситуацію з наповненням бюджету і зупинка роботи громадського наземного транспорту під час повітряних тривог.
Кожна година простою комунального транспорту за методологією компанії «Промобільність», і ми просто це прораховували, це майже 9 мільйонів гривень втрати внутрішнього регіонального продукту міста Києва. Тобто це недоотримана фактично економічна вигода. З серпня місяця, коли це рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог почало діяти, в Києві вже було майже 300 годин простою, вимушеного простою транспорту. І за нашими підрахунками це більше 2,5 мільярдів гривень втрат.
Транспортний колапс, економічні втрати, непередбачувані витрати через аварію сотні мільйонів, суперечливі одна одній заяви посадовців КМДА, ймовірна аварійність інших стратегічних об'єктів, регулярні підозри посадовцям КМДА від правоохоронців. Усе це увірвало терпець народних депутатів. У Верховній Раді створять тимчасову спеціальну комісію з питань функціонування Києва під час воєнного стану.
Частина проблем, на мій погляд, вона, звісно, персоніфікована. Це наслідок низького рівня менеджменту і управління поточної владної команди. Але, звісно, в цій сфері ми будемо перш за все фокусуватися на питанні громадського транспорту і метро. Це тотальна криза. В принципі, і транспортна модель недієздатна. Те, що відбувається з метро, коли в нас 6 станцій з 52 вже недієздатні, плюс окремі переїзди будуть закриватися на ремонт, і проблема системна. З наземним транспортом взагалі не зрозуміло, що це такий перший великий шмат роботи. Другий момент – це критична інфраструктура. Ми розуміємо, що неможливо мати в такому стані критичну інфраструктуру під час повномасштабного вторгнення особливо. Ну, давайте відверто, коли в нас є мости в аварійному стані,
До речі, про київські мости, які теж в аварійному стані, а їхній термін експлуатації давно завершився, ми будемо розповідати у наступних випусках «В тіні каштана».
то ми будемо закликати київську міську владу сісти за стіл, а не займатися політичними спекуляціями і гаслами і працювати нормально, бо да, окремий статус в Києва. Тут, да, працюють і центральна, і місцева влада, але все ж таки треба думати про пріоритети міста та містян.
Хто винен, а хто правий у цій історії, покаже час і висновок експертизи. Ми ж оперуємо фактами, які точно відомі. Висновки робити киянам. Про аварію в метро знали задовго до того, як вона сталася. Про це перший заступник Кличка Микола Поворозник зізнався в інтерв'ю «Економічній правді», що керівництво Києва знало про аварійну ситуацію на синій гільці метро щонайменше за 4 дні до закриття станцій. Депутати Київради заявляли, що ще у листопаді йшлося у стінах КМДА про погіршення ситуації. Але чиновники КМДА чомусь вирішили замовчувати ситуацію, наражаючи на небезпеку киян, довівши ситуацію до критичної, зруйнувавши залишки Деміївського ринку.
То за це хтось має понести відповідальність. Я впевнений, що як за стан тунелів, як за стан метрополітену, як за стан всієї транспортної інфраструктури, кожна проблема, вона має чітко своє прізвище. Я впевнений, що за це відповідають як директор підприємства, так і голова профільного департаменту Віктор Брагінський, Руслан Кандибор.
Тому члени ТКК вимагають кадрових рішень. На їхню думку, Кандибор та Брагінський мають піти у відставку. Та Руслан Кандибор з цим не згоден.
Чого мені подавати відставку? Це не через мене сталося.
Через кого це сталося, встановлять правоохоронці та експерти, але точно не Руслан Кандибор. Ми будемо стежити за розвитком подій. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.